Вітаю всіх, як енергія аркану Сила будуть впливати на нас сьогодні, 11 липня 2024 року. Енергія аркану Сила дають здібність і можливість долати внутрішні і зовнішні бар'єри і перепони, розвивати себе. Але сьогодні енергії дня конфліктні з енергіями місяця. Тому присказка така "сила є, а розуму не потрібно" сьогодні буде актуальною. Можуть виникати ситуації, на які впливати неможливо. Наприклад, у багатьох регіонах нестерпна жара, і вплинути на цей факт ми ніяк не можемо. Залишається тільки переглянути своє ставлення до таких ситуацій і шукати розумний вихід. Сьогодні можуть бути конфлікти, перепони, небезпека, залежність від інших людей і обставин, або неадекватне проявлення сили, або агресивність, а може і слабкість, або егоцентричність. Може відчуватися бажання активно діяти, але емоції або нерозуміння ситуації будуть перешкоджати. А може бути і так, що бажання є, а сили не вистачає. У будь-якому разі свою енергію не варто подавлювати, просто потрібно навчитися її контролювати і керувати нею. А ще потрібно знайти рівновагу між добром і злом і розставити всі пріоритети. І порада на сьогодні. Насамперед, у кого є діточки, приділіть їм увагу, бо в цей день вони можуть відчувати себе некомфортно. Розмовляйте з ними, ставте питання, щоб ви розуміли їх стан. І для всіх не поспішайте приймати рішення, бо не все зараз залежить від вас. За можливості більше відпочивайте, а якщо відчуваєте надлишок сили і емоцій, займіться фізичною працею. Розвантажте себе і зніміть агресивність. Будь-яка емоційна нестриманість сьогодні може призвести до конфліктів або розриву стосунків. Тож контролюйте свої емоції і силу свою, і не ігноруйте повітряні тривоги. Бережіть себе і рідних. А я бажаю всім, щоб всі негативні енергії пройшли повз вас. Миру вам і гарного дня!